Ми про школу дбаємо, бережемо її, бо без неї знаємо, друзів не знайдемо. Вітаємо вас у пролетарському ен ве ка. Зараз я проведу екскурсію про нашу школу. Школа складається із головного коридора, де розміщені початкові класи. Якщо ми підемо ліворуч по центральному коридору, то там побачимо дитячий садок. Якщо ми підемо праворуч по центральному коридору, то там побачимо комп'ютерний клас, бібліотеку і їдальню.
У школі проводять багато цікавих свят. Мені подобається грати в різні ігри і забави.
Мені подобається в школі слухати казки, а ще більше грати роль, а ще більше грати роль казкового героя. Мені подобається фізкультура. Я люблю бігати і стрибати, і гуляти, і грати в м'яч. У школі я навчаюся читати і писати, а також фарбувати і ліпити, тут багато друзів. Мені подобається у школі вивчати букви, читати склади і речення.
І подобається фізкульт-хвилинка.
Мені подобається виготовляти різні аплікації. Люблю виконувати приклади за малюнками. У школі я знайшов багато друзів.
Нам тут подобається.
Нам подобається. Рідна наша школа, наш квітучий край. Ти про неї, друже, дуже пильно дбай. Наша школа знаходиться в селі Пролетарському Олександрійського району Кіровоградської області. Школа має цікаву історію. Спочатку вона перебувала в Леніна один, а потім перемістили початкову школу в село Пролетарське. Нашій школі сорок третій рік. В цю школу ходив і мій тато, тоді вона мала назву восьмиріччя. Багато чого змінилося із того часу. Школа гарна, естетично зі смаком зроблені ремонти. Мені моя школа дуже подобається.
Мені теж дуже подобається наша школа. Особливо подобається урок з фізкультури. Сам спортзал великий, просторий, світлий, гарний. Нам тут добре, бо ми як одна велика родина.
В цю школу ходив мій тато і мій старший братик. І тепер я ходжу в цю школу з великим задоволенням. Просинаюся зранку і йду до школи, тому що мене там чекають мої друзі. Мені подобаються уроки з математики та фізкультури. Мені тут добре.
Нас у мами троє. Ми всі відвідуємо цю школу. Старший братик вже закінчив е, четвертий клас і пішов в іншу школу, бо наша школа називається дитячий садок. Молодша сестричка відвідувала в тому році дитячий садок. Тепер вона ходить в перший клас. Мені дуже подобається наша школа. Вона гарна і світла, і знання я отримую відмінні.
Мені подобається ходити в школу, бо там в мене багато друзів. Тут ми граємо в ігри не тільки на уроках фізкультури, а й на перерві. В нашій в школі ми отримаємо міцні знання. Якщо мені буде щось незрозуміло, мені завжди прийдуть на допомогу. Я люблю нашу школу. Школа для мене, вона найкраща.